Я вітаю семикласників на першому уроці української літератури в новому навчальному році. На вас чекає продовження захопливої мандрівки сторінками творів художньої літератури, під час якої ви зустрінетеся з новими героями та героїнями, дізнаєтесь щось цікаве про українських авторів і особливості художніх образів у різних видах мистецтва. А вірними помічниками у цій подорожі стануть наші відеоуроки. Отож стартуймо! І для початку поговоримо про художній твір.
Чи замислювалися ви, чим фотографія відрізняється від картини? А опис історичних подій у підручнику від опису тих же подій у художньому літературному творі? Звичайно, способом зображення. Як у картині, так і в літературному творі основну роль відіграють творча уява та фантазія митця. А фотографія і підручник – це просто відображення нашої дійсності. Будь-який мистецький твір має зміст. Явище життя, проблеми, про які говорить автор. Це сюжет, тема, проблематика, образи та художню форму, спосіб розкриття змісту твору, що виявляється в його будові та мовно-виражальних засобах. Вам уже відомо, що мистецтво – це творче відображення дійсності в художніх образах. Адже письменники не просто копіюють дійсність, вони осмислюють її, доповнюють власною творчою уявою та словесно відтворюють у художніх образах. При цьому художній образ як специфічна форма відображення дійсності є спільним для всіх видів мистецтва. Будь-який вид мистецтва – це завжди відверта розмова, у якій беруть участь одразу три співрозмовники – автор, твір і сприймач. Говорячи про художню літературу, ми маємо справу із читачем та слухачем. Мистецтво досягає своєї мети тоді, коли ці три співбесідники розуміють одне одного. У давнину мистецтво було тісно пов'язане з трудовим процесом. Пісні та танці в давні часи сприяли полегшенню праці людей. Та згодом вони відокремилися від виробничої діяльності. Музика і живопис, пісні й танці почали задовольняти лише естетичні потреби.
Так виникли різні види мистецтва, кожен із яких у свій спосіб відображав життя. Окрім декоративно-ужиткового мистецтва, художнього оздоблення предметів повсякденного користування та архітектури, розвинулися живопис і графіка, скульптура, музика і хореографія, театр та кіно і, звісно ж, художня література. Можливо, комусь із вас здається, що життя без мистецтва цілком реальне. Та тільки уявіть собі, що музика, живопис, аніме й комп'ютерні ігри зникли. Ніщо вас не дивує, не зворушує, не сповнює емоціями. І так щодня. Це сіре життя насправді втрачає сенс. Тож яке значення має мистецтво для людини? Які функції в його житті виконує? По-перше, за допомогою своєї уяви митець у творі висвітлює прекрасне. Милуючись у свою чергу красою, люди дістають позитивні емоції і звільняються від турбот. А ще мистецький твір прищеплює естетичний смак своїм сприймачам. По-друге, за допомогою мистецтва, як і науки, людина пізнає себе та світ, дізнається, як потрібно чинити в тій чи іншій життєвій ситуації, тобто навчається жити. Причому робить це не тільки через розумове сприйняття, а й завдяки емоційному узагальненню в художніх образах. По-третє, мистецтво – це своєрідна гра. Уявляючи себе на місці улюблених героїв, читачі ніби здійснюють власні мрії і в такий спосіб готуються до життєвих випробувань. По-четверте, здобуваючи здатність вести розмову з твором мистецтва, люди навчаються спілкуватися зі світом та іншими людьми, наділяти інших власним досвідом та збагачуватися їхнім. І нарешті мистецтво справляє на людей потужний виховний вплив, допомагає ставати добрішими, мудрішими, духовно багатшими, помічати й цінувати красу. А ще бачити негативні риси й недоліки в суспільстві, із якими потрібно боротися.
Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що без творів мистецтва світ утратив би свої барви, став сумним і нецікавим для нас. Можливо, ми б навіть ніколи не навчилися кохати, якби поети не розповіли людству про любов. Сподіваюся, я переконала вас, що художні літературні твори відіграють важливу роль у житті людини.
А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!